Вони кричали про надзброю, а вийшли надпровали. Це топ-5 провальної техніки армії РФ. П'яте місце Курганец-25. Перспективна заміна БМП, але проект вічно на випробовуваннях. Показали ще у 2015-му, але серії досі немає, 10 років суцільних відмовок. Четверте місце ВПК 7829 «Бумеранг». Обіцяли заміну всім БТРам, а в реальності кілька макетів. Понад десятиліття після презентації і жодного серійного виробництва. Третє місце робот БМП Уран-9. У Сирії цей бойовий робот виявився сліпим і безпорадним. Сенсори глючили, гармата клинила, а дистанція керування всього 340 метрів замість обіцяних 3 кілометрів. Друге місце винищувач п'ятого покоління Су-57. У строю лише одиниці. Бойового досвіду майже нуль. Перша серійна поставка ще у 2020-му, але темпи виробництва смішні. І перше місце БРСД «Орешнік». Одна з головних страшилок Кремля. Її нібито застосували по Україні у 2024-му, але без вибухівки, без результатів, без ефекту. Русня й далі лякає всіх своїм вялим орешником. Та це не надзброя, а телевізійний міф для пропаганди. Гучні презентації – так, але реальний ефект – ні. Хочеш розбір кожного фейлу окремо? Пиши в коментарях. Слава Україні!